Ви знали, що оргазм може статися під час занять спортом, медитації або навіть коли ви надто схвильовані? Бувають оргазми уві сні і у чоловіків, і у жінок. Якщо чоловікам еротичні сни найчастіше сняться в підлітковому віці, то жіноча підсвідомість щедра на фантазії незалежно від дати в паспорті. І от тепер логічне питання: якщо тіло так уміє радіти без прямої інструкції, то можливо і життя іноді знає, коли вам добре, навіть якщо ви ще не встигли це спланувати. Бо сьогодні Всесвітній день оргазму, і це ідеальний день, щоб почати ранок не з треба, а з цікаво. День, коли сонце робить паузу, а ми вигляд, що це заплановано. Сьогодні можна не поспішати, не тому, що ви втомилися, а тому, що іноді рух уповільнюється не для зупинки, а для точнішого повороту. Цей день як довгий вдих перед фразою, яку ви давно хотіли сказати собі чесно. І сьогодні її можна не вимовляти вголос. Достатньо зрозуміти. двадцять перше грудня, неділя, зима. Зимовий, трохи філософський Р про ранок починається. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні День Державної служби зайнятості України. Свято про роботу, але насправді про пошук. Бо найскладніша вакансія в житті – це я собі підходжу. А коли вже заговорили про роботу в команді, Всесвітній день баскетболу. Тут усе чесно, або передаєте м'яч, або залишаєтеся без гри. До речі, в житті це теж працює. І саме сьогодні зимове сонцестояння для північної півкулі. Найкоротший день і найдовша ніч. Природа офіційно дозволяє вам трохи притихнути і не пояснювати чому. А якщо вечір довгий, саме час для дня короткого оповідання. Коли не обов'язково писати роман, достатньо однієї фрази, яка потрапляє точно. Для балансу день смажених креветок, бо сенс життя не завжди високий, інколи він хрумкий. І на десерт для нервової системи Всесвітній день медитації, свято, де головне нічого не робити і не відчувати провини за це. Свята закінчилися, на черзі іменини. Сьогодні вітаємо Леонтія, Михайла, Микиту, Петра, Сергія, Уляну та Юліану. Бажаємо вам такого внутрішнього спокою, щоб навіть родичі це помітили. Ну а тепер про прикмети. Сьогодні вони звучать таким чином. Тиха і ясна погода, зима мине спокійно. Павуки спускаються на павутині, через кілька днів будуть морози або вони просто вирішили змінити інтер'єр. Синиці ховаються під дахами, наближається заметіль, або у них там збори. Народні прикмети – це коли природа натякає, але без пояснювальної записки. Що категорично заборонено? Сьогодні не варто сваритися, лаятися та лихословити, навіть у думках вони теж чують. Також не можна заздрити, мститися або бажати зла, це погано зберігається в пам'яті. Ну і ще не лінуйтеся без причини. Якщо лінь усвідомлена, вона вже відпочинок. А тепер гороскоп і те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні вам захочеться зробити щось різко. Зробіть, але не все одразу. Один імпульс достатньо. Телець, день покаже, не все цінне можна помацати. Деякі речі працюють навіть якщо ви їх не купували.
Близнюки, слова сьогодні другорядні, важливіше паузи між ними. Саме там буде сенс. Рак, ви можете помітити те, що інші пропускають. Не пояснюйте, просто знайте. Лев, сьогодні не обов'язково доводити, що ви можете, ті, кому треба, і так це знають. Діва, хороший день для маленького безладу, він покаже, що не все тримається на контролі. Терези, сьогодні не потрібно нічого зважувати, те, що ваше, не потребує порівнянь. Скорпіон, ви здивуєте себе спокоєм, і це буде сильніше за будь-яку драму. Стрілець, день для чесного питання, а куди ви йдете, якщо ніхто не дивиться? Козеріг, сьогодні можна дозволити собі не бути серйозним, світ не зламається, перевірено. Водолій, у вас з'явиться дивна думка, не відганяйте, вона не випадкова. Ну і риби, день, коли внутрішні відчуття не потребують перекладу, просто довіртеся їм. Ну і після всіх цих знаків, підказок і дивних збігів є проста річ. Сьогодні день медитації і день сонцестояння. Момент, коли світ мінімальний за світлом, але максимальний за потенціалом. І якщо сьогодні вам здається, що ніч довга, це не проблема, це простір. Не кожен день створений для ривка, деякі для внутрішнього клац. Того самого, після якого рішення стають простішими, а рух точнішим. Дайте собі цю паузу, і нехай завтрашній день здивується, наскільки ви сьогодні влучно мовчали. Ну а я дякую вам за цей ранок, за увагу і за готовність думати, усміхатися у дивних місцях. Нехай ця неділя буде м'якою, як плед, і чесною, як перша думка після пробудження. З вами був Р про ранок. Гарного вам дня, нехай він станеться саме так, як вам зараз потрібно. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.